По-перше, постійне таке роздратованість. Мене виводили з себе такі найменші дрібнички. Ну, я десь кудись поїхала, щось не так було, по-моєму, в мене вже піднімалося все так. Я хотіла дуже конфліктувати, з кимось сваритися, попліткувати. Я получала енергію, заряд енергії від того, що я когось обісрала з голови до ніг. І постійно такий, знаєте, стан всередині, якийсь такий, ну, тривоги, що, ну, щось має статися. То хтось до мене має подзвонити. Ну, я постійно була незадоволена чимось. 2 години це було все в порядку, а потім через 2 години мені знову щось заходило. Отакі скачки. Отакі скачки. І в мене було стільки страху. Я боялася всього. Я боялася високого замку, тих ескалаторів в супермаркетах, дзеркал в себе в хаті. Я боялася ногу виставити з-під ковдри вночі, бо мені здавалося, що мені хтось її відкусить, знаєте, там, чи бабай мене забере. Сварилась на дітей з приводом і без приводу. Ну, просто хотілося десь свої емоції лишити, я на них валала. Я іноді так кричала, що здавалося, що мені щось сидить, і я їх зараз приб'ю. Матюкалася, і мені здавалося, що, ну, то нормально, ну, я що, когось обіжаю. Кому я щось погане роблю? Тим матюком. Та нікому. Я дивилась такі фільми, які ви теж дивитеся. І мені здавалося, ну, то що то такого? То по телевізору постійно пропагують, що то здоров'я, то треба, то покращує. Цілими днями дивилася серіали, серіали, любі. Я просто включала телевізор, і в мене грав на фоні. Найгірше, що я постійно, постійно собі щось накручувала. Мені завжди було щось не так. Хвильку так, а потім вже не так. Ще я не могла знайти ніяк того такого остаточного рішення в своєму житті. Тобто, пів життя я думала так, а потім мені сподобалася інша думка, і я вже думала по-іншому. І я всім доказувала. І я настільки була впевнена в тому своєму рішенні, що я би була вас всіх поприбивала, якби мені хтось сказав, що то не так. Я якась така була нещасна. Постійно щось було не так. Навіть уявлення не мала, що то все можна змінити. І що то воно не має так бути, і воно не є в порядку речей. Мені завжди всі були винні, окрім мене. Всі. Чоловік, діти, свекруха, мама, тато, друзі. Всі мені були винні, тільки не я. Та й багато такого різного, про яке можна говорити цілий день.